Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні дивимось шосту партію в матчі за звання чемпіона світу з шахів. Білими грав чемпіон світу Дін Ліжень, чорними претендент на це звання Доммараджу Гукеш. Сьогоднішня партія закінчилася в нічию, але ця партія була набагато цікавішою за дві попередні. Д чотири, кінь еф шість, слон еф чотири, лондонська система. Д п'ять, Е три, Е шість, кінь еф три, С п'ять, С три, слон Д шість, слон Б п'ять. Як альтернатива можна ще зіграти кінь Б Д два. Слон Б п'ять в партії. Чим закриватися чорним? Звичайно, конем не можна закриватися, просто поб'ють слона на Д шість. Слоном така сама ідея: слон Д шість, слон Б п'ять, слон С п'ять, білі виграли пішака. Має закриватися кінь. І чому був цей шах? Білі б'ють. Білі віддали слона за коня, але зіпсували чорним пішакову структуру. Слон Д шість, ферзь Д шість і тепер ферзь А чотири. І чорний слон не дуже хороший. Він обмежений своїми пішаками, і ферзь забрав в нього поле А шість. Рокіровка, ферзь А три. Напали на пішака С п'ять. Кінь Е чотири, його захистили. Кінь Ф Д два. На перший погляд цей хід виглядає трошки дивно. Адже ніби логічніше кінь Б Д два розвинути нову фігуру. Кінь Б Д два не найкращий хід. Чорні б'ють С Д. І чорні хочуть побити ферзя на А три, зіпсувати білим пішакову структуру. Тому білі мають бити ферзь Д шість, кінь Д шість, С Д. Тура Б вісім, напали на пішака, Б три, слон А шість. Чорні розвивають свої фігури, в чорних тут все добре. Тура С один напали на пішака, але тура Ф С вісім. Рівна позиція, але вже в чорних вона більш приємна. Кінь Ф Д два. Яка ідея ходу? Що якщо чорні б'ють С Д, то буде хід кінь Е чотири. Адже ферзь на А три захищений конем. В партії був хід Е п'ять. Чорні грають по центру. Білий король в центрі досі без рокіровки, чорні намагаються центр відкрити, а головна ідея – це те, що в слона стає більше ходів.
Кінь Е чотири, Д Е, ферзь С п'ять. Білі виграли щойно пішака. Зараз хід чорних. В них єдиний хороший хід – це ферзь Ж шість. Напали на пішака Ж два. І як білим його захищати? Рокіровка не можна, буде слон аш три. Створена загроза ферзь Ж два мат. Потрібно грати Ж три, і чорні виграли якість. Якщо взагалі не захищати пішака на Ж два, ось побити на Е п'ять, ферзь Ж два, тура під боєм, тільки тура Ф один, слон А шість. І турі немає куди подітися. Білі її можуть захистити, і чорні знову виграли якість. Ще в цій позиції в білих є хід Ж три. Але буде слон А шість. І всі білі поля дуже слабкі. Сумнівний варіант за білих. Білі мають від цього пішака віддати. Кінь Д два, ферзь Ж два, рокіровка. Білі жертвують пішака, але розвивають свої фігури. Ферзь Ф два, Д Е. Ферзь Е п'ять бити гірше. Чорні б'ють на Е три. Ферзь Е чотири, ферзь Е чотири, кінь Е чотири, Ф п'ять. В чорних є прохідний пішак. Вигідно його насувати. Кінь С п'ять. Кінь на С п'ять дуже добре стоїть, вічний кінь. Ж п'ять. В чорних є прохідний пішак, може бути і два прохідних пішаки. Взагалі тура і слон чорних не дуже поки хороші. Це рівна позиція. А якщо от і було, як в партії побили Д Е, так невелика перевага білих. Тура Б вісім, активізували туру, є напіввідкрита вертикаль, тура нападає на короля. Якщо побити пішака на Е чотири, буде ферзь Б два. Звичайно, в матчі за чемпіона світу таке не станеться. Які ще є ходи в білих? Можна бити інших пішаків. Ферзь С шість, тура Д вісім. Чорні покращили туру. Загроза слон Ж чотири, напасти на туру, яка має захищати коня. Також слон може походити на Е шість в атаку. Чорні намагаються атакувати тут. Білі можуть побити пішака на А сім. Знову ж таки, бити його не дуже добре. Слон на H три. В якихось варіантах слон на Ж два походить. А основна ідея — це те, що чорні хочуть дві тури поставити на крайній вертикалі, точніше вертикалі А і Б, і атакувати білого короля.
В партії був хороший хід кінь це чотири, кінь захищає поле бе два. Слон е шість, напали на коня, якщо його побити, буде ферзь бе два мат. Тура де два, білі захистили другу горизонталь. Ферзь еф три, тура е один, захищає тура пішака на е три, слон це чотири, ферзь це чотири, ферзь еф п'ять. Це неточність. Найкращий хід за чорних тура бе де вісім. Саме тура бе де вісім. Бо якщо зіграти тура еф де вісім, тоді білі грають тура еф один. Тура і ферзь нападають на поле еф сім. Ферзь е три, побили пішака, напали на туру. Буде ферзь еф сім, король аш вісім. І тут білі грають ферзь еф чотири. Якщо чорні виграють туру, то чорним буде мат. Тобто чорні мають мінятися. Ферзь де два, ферзь де два, тура де два, король де два, король же вісім, щоб десь не було ще мату. Король е три. В білих перевага. Білий король набагато активніший. Напали на пішака е чотири, в білих є прохідний пішак. Можливо, просто це і виграшна позиція в білих. Тому ось тура еф де вісім не можна грати. Найкращий хід тура бе де вісім. Який можливий варіант? Тура де вісім, тура де вісім. Бити пішака на це шість погано, буде хід ферзь еф два. Ферзь напав на туру, на поле де два, також на пішака. Тут білі можуть зіграти е шість, щоб атакувати чорного короля. Ферзь еф два. Ферзь тут стоїть активно, але є хід е еф. І краще чорним бити все-таки ферзем. Інші варіанти гірші. Ферзь еф сім, король еф сім. Тут білих і чорних тура і королі нормальні, це рівна позиція. В партії було ферзь еф п'ять, неточність. Ферзь це шість, ферзь е п'ять. Тепер в білих з'явився прохідний пішак. Ферзь де п'ять. І тут питання, чи міняти ферзів, чи ні. Якщо розміняти ферзів, біла тура дуже активна. І вертикаль D контролює, і п'яту горизонталь контролює. Звичайно, це може бути дуже гостра позиція. Адже білі можуть створити з'єднаних прохідних пішаків на ферзовому фланзі, і також чорні можуть створити з'єднаних прохідних пішаків. Наприклад, еф п'ять чорні насувають в себе на фланзі пішаків. бе чотири. Білі теж починають це робити. Біла тура активна буде нападати на чорних пішаків. Тут перевага білих.
Тому чорні ферзів не міняли. Правильний хід ферзь е сім. Ферзь де шість. Білі хочуть дуже розміняти ферзів, спростити позицію. Але за білих це було не дуже правильно робити. При ферзях в білих більша перевага. На, коли ферзь на де шість, то чорним можна його побити. Вже навіть трошки краще. Тура на шостій горизонталі стоїть гірше, ніж на п'ятій. еф п'ять теж перевага білих, але вже менша, ніж в попередньому варіанті. Чорні не міняли ферзів. Ферзь же п'ять, ферзь де п'ять, білі знову пропонують розмін. Ферзь е сім, ферзь де шість, позиція повторилася. І тут Ді Гукеш не став повторювати позицію. Ферзь е сім – це трьохкратне повторення позиції і нічия. Ді Гукеш зіграв ферзь аш чотири, це неточність, і в білих знову з'явилася перевага. Але партія продовжилася. Тура Е де один. Чому перевага білих? По-простому можна сказати, білі строїлись по відкритій вертикалі. Білі фігури активніші. же шість зробили віконечко, корисний хід. Ферзь е п'ять – неточність за білих. Найкращий хід за білих – це чотири. Насувати прохідного пішака. Білі фігури активніші, білі можуть, це, білі можуть собі це дозволити. Ферзь е п'ять, тура Б е вісім, ферзь же три. Білі знову хочуть розміняти ферзів. Не найкращий хід. Правильно було зберегти ферзів на дошці. Ферзь а п'ять. Напали на пішака. Тура е сім, це чотири. Перевага білих, білі починають насувати пішаків. Або хід а чотири. Схожі ідеї. В партії було ферзь же три, білі знову пропонують розмін ферзів. Чорні не стали мінятися, і це знову неточність. Краще чорним було розмінятися. Аж Ж. І тепер дуже хороший хід тура е п'ять. Активізація тури. Чорна тура може походити на же п'ять, на еф п'ять і атакувати слабких білих пішаків. В партії було ферзь аш п'ять, ферзь еф чотири, ферзь а п'ять. Напали на пішака. А три. Захистились білі. Можна було грати король бе один. Ферзь е п'ять. От спочатку чорні зіграли ферзь а п'ять, а тепер е п'ять поставили ферзів на розмін. Якщо зараз міняти ферзів, то білий король він став на одну лінію далі від королівського флангу, де будуть чорні прохідні пішаки. Тобто ось трішки погіршили білим позицію, і тепер можна розмінювати ферзів.
А три в партії було. Ферзь бе п'ять, тура де чотири, ферзь е два, ферзь заліз на другу лінію, білі його звідти виганяють. Ферзь еф три. Хід білих. Зараз бажано поставити відео на паузу і подумати, як тут грати. В партії був хід король це два. Неточний хід. Білим не потрібно було розмінювати ферзів. Найкраще ферзь же п'ять. Білі фігури активніші, є шанс атакувати, тому ми не розмінюємо ферзів. Король це два, і чорні нарешті розміняли ферзів. Зіграли еф п'ять, і в чорних є захищений прохідний пішак. Позиція стала рівною. Звичайно, вона може бути ще дуже гострою. Адже білі можуть на ферзовому фланзі зробити собі з'єднаних прохідних пішаків. Чорні так само собі можуть зробити з'єднаних прохідних пішаків на королівському фланзі. Можуть бути дуже гострі варіанти. аш чотири, е три. Інша ідея – це король же сім. Активізувати короля. Король аш шість, король аш п'ять напав на пішака, король же чотири напасти на іншого пішака. Звичайно, з такою атакою короля потрібно бути дуже обережним, адже королю дві тури можуть там і мат дати. Але ось такий план заслуговував на увагу. Е три, чорні насувають пішака. Тура Е два, загроза король де три і виграти пішака. Тура Е сім, король де три напали на пішака, тура Ф Е вісім захистили його. Хід білих аш п'ять. Інший хід це чотири, почати насувати свого пішака. Король же сім, король йде на аш шість. В партії було аш п'ять. І чорні побили. Чорні виграли пішака, але чорні зіпсували собі пішакову структуру. Можна було і не бити чорним, зіграти король же сім. Ж H, тура де п'ять. Тепер пішак на еф п'ять слабкий, білі на нього напали. аш чотири, пішак йде в ферзі. Тура еф п'ять, тура де сім, щоб відігнати білого короля від пішака. Король же сім, тура же два. Якщо зіграти король аш шість, буде мат в два ходи. Тура еф шість, король аш п'ять, тура же п'ять, мат. Тому король змушений ходити на аш вісім. Тура е два, блокуємо пішака, король же сім. Тура же два, король аш вісім.
Знову потрібно блокувати пішака. Тура Е два. Король Ж сім, нічия. Трьохкратне повторення позиції. Які ще тут були варіанти? Ну, зараз пішака потрібно блокувати. Наприклад, хід тура Е п'ять, тут чорні виграють. Розміняли одну туру, розміняли іншу туру, і пішак H проходить ферзі. Білий король не в квадраті до нього. Король Ж сім, тут була нічия. Щоб не повторювати білим, білі могли зіграти тура H п'ять. Логічний хід, поставили туру за прохідним пішаком. Але чорні тоді активізують свого короля. Тура H чотири, король F п'ять, С чотири, король Е чотири, ось чорний король в центрі. Чорні хочуть проводити свого пішака. Ну, правда, білі цього не допустять, в білих є різні ходи на захист. Король F чотири. Комп'ютер каже, що це позиція рівна. Звичайно, людина в цій позиції ще може помилитися. У нас грали два сильні гросмейстери, вони навряд чи тут помиляться. Але для шахістів слабшого рівня гри можна тут і помилитися. Ключові моменти в партії. Всю партію позиція була приблизно рівна або перевага білих. Ось в цей момент чорні вирішили не повторювати позицію, продовжили боротьбу і стала перевага білих. Далі були неточності за білих і за чорних, чи розмінювати ферзів, чи не розмінювати, який ендшпіль вигідніше перейти. Після розміну ферзів позиція стала рівною. Вона ще могла бути дуже гострою, але закінчилася в нічию. У матчі вже зіграно шість партій, рахунок три три. Залишилось ще вісім партій зіграти. Отож будемо далі спостерігати за цим матчем. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!